Скажіть трішечки про наше навчання. Старайтесь бути максимально відвертими, навіть в негативі, це супер. Розкажіть про те, що найбільше сподобалось, розкажіть, в чому було важко, якісь такі основні моменти, які вам найбільше запам'ятались.
Якщо чесно, для мене все було важко для початку, того що це зовсім нова сфера.
Мгм.
Це, ну, я в цьому була повний нуль і навіть не розуміла. Починаючи навчання, обираючи вас наставником, я навіть не розуміла, кого обирати правильно, як я маю вчитись і що я в загальному маю робити. Я розуміла, що це має бути налаштування Google реклами, да? Але я не розуміла, як це відбувається. Тому для мене це все було важко. Але я не можу сказати, що це прямо так важко, що прямо капець як важко. Ні, це важко із-за того, що це тільки початок. Але в загальному в мене класне враження про курс, мені все дуже сподобалося. З приводу вас як наставника, все уроки були дуже цікавими, розгорнутими. Дуже круто, що це індивідуальне навчання, що ви багато пояснювали, навіть поза уроками я могла завжди написати, завжди була підтримка, і це просто було класно. Тому в мене немає ніяких таких нарікань, недоліків. Я дуже задоволена.